Друзі, всім доброго ранку, доброго дня. Сьогодні у нас 29 березня. Скажімо, нашим поросятам, ну, зараз 10, там, пів одинадцятого чи 11 вже. Да, навіть 20 минут 12. 4,5 сутки. Вчора не кастрували, тому що всі то з роботи, то на роботу. Ну, скажімо так, не було вечором часу, бо мені на 6 вечора на роботу. Це треба поїхати додому, поправлятися, тормозок, шмормозок, собратися і на автобус. Тому вирішив сьогодні після зміни, поспав пару годинок, Женик на роботі, попросив батю, батя допоміг. Ну, в принципі, що там, чемікам попшикать, що половить поросят, допомогти занести, винести. В принципі, нормально. От, батя, ну, шарить, допомагає, слава Богу. Ну, а так, в принципі, по поросятам народжено було 15, отход одне, тільки я не, ну, не знаю, може, свиня придавила, може, ну, чуть-чуть придавила, а воно в уголкові здохло. Чи вони самі своєю толпою подавили. Ну, суть не в тому, як обично, як закон подлості, потужних поросят відход. Там є пару таких худеньких, ну, худеньких, маленьких. Вони, як обично, виживають, а самих крупніші, блін, уходять в поросячий рай. Все скастрували, 6 кабанчиків, 8 свинок. Сподіваємося, до відлучки всі дойдуть рівненько. Всім гарного перегляду, пишемо коментарі, ставимо лайки. Всім мирного неба над головою. Всім доброго дня. Без 10 11, 29 березня. Жевжики наші віддихають. Ну, ранком не чистили, як бачите, трошки грязненько. Це наші перші поросята, що. Де? Чого? Ну, а це поросята. Рябушка наша з поросятами. Чого ти, успокойся? Всі в этом. Короче, будемо їх зараз кастрировать. Сейчас надо попідчищать тут. Вот, і соломки натрусить. Так, друзі, винесли ми мальків. Я сьогодні з баті кастрирую, Женик на роботі. Що у нас? Спрашивали, чим запшикую. Дезі спрей, перчаточки, ножницы для кастрации, ну и суефировит. Вот. Видео снимать не буду.
Ти йди. Відео знімати не буду, тому що предыдущее відео кастрировали. Потім уже скажу, що скільки кабанчиків, скільки свинок. Все, займаємося, бо мамка їхня кричить. Так, друзі, як бачите, наші пацята вже біля мамки, соломки притрусили, покастрирували, сульфіровід прокололи. Що у нас далі? Ну, це ці жевжики їм сьогодні, скільки їм? 13-й день. Ну, почти 2 неділі. Післязавтра їм треба буде проколоть желізо. Ну да, вони 16 народились. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. 13 днів. Післязавтра треба буде проколоть їм желізо. От. Ну і в принципі все так чин-чинарем. Ці кабани вже на гровері. Тоже з першого числа будемо колоть їм від глистів. Бо ми там тиждень назад важили оцю свинку, вона була 26 кг. Ну, я думаю, за там півтора тижня вона набрала свої 30, можна буде глистувати. Як тут бачите, двоє свинок, а залишилось, станок пустий. Ой. Збив пальця, ловив поросят. Короче, вчора приїхала людинка, ну та, що і в мене дома забирала двоїх свинок. <clears throat> Получається, одна біла, одна рижа. Та, що рижа, була 190 700, ну це битим весом уже без крові. А та, що біла, була 174 600, ну тоже без крові. Ну, люди сразу забивають, собирають кров на веса і, скажем так, поїхали розбирать сразу. Ну, а так, в принципі, нічого такого нового немає. Скажем так, займаємося потихеньку, помаленьку. Свинка їсть, все добре, слава Богу. От. Поначалу вона мені як наче не вставала, але ми приходили, вона, скажем так, ну, при нас не вставала. Трошки збавлю эту лампу, бо в сараї жарко. Вона трошки, короче, ну, не вставала перві дні, потому що боялась, мабуть, поросят подавить. Але вона їла. Я, <clears throat> скажем так, попередні 2 дня не вправлявся, Женик управлявся, ну, в туалет ходить. Сьогодні от при мені я вичищав тирсу, при мені в туалет сходила. В принципі, все нормально, слава Богу. От. Ну а так що, все по накатанной, работаем. 20 минут 12.
От, пацята в уголок, тікають, бояться, звісно. Так, <clears throat> не розказав по кількості поросят. Вона опоросилась 15 штук. 15 поросят. Одне було, короче, скажімо так, задавлене. Ну, точніше, не задавлене. Десь на другі сутки я прийшов, воно лежало в уголкові. Можливо, самі поросята задавили, але таке, блін, потужне порося, як обично, як назло. Тут є одне таке худе, мале, кабанчик. Скоріш за все, йому просто сиськи не вистачає. Ну, я так підозрюю. А там, <clears throat> ну, точніше, не дають йому їсти, тому що у неї, по-моєму, 14 цицьок і поросят залишилось 14. <clears throat> Получається 6 кабанчиків і 8 свинок. О, так що, в принципі, займаємось зараз додому. Там треба котел наготовити на вечір, тому що я опять на роботу вечором в третю зміну. Приїду, поуправляюсь трохи раніше сьогодні, бо Женик на роботі. Та і в принципі все на сьогодні. Всім дякую за перегляд, пишемо коментарі, ставимо лайки. Всім мирного неба над головою, всім до побачення.